Привіт, малята! Подивіться, що у мене є. Що це, як ви гадаєте? Так, звісно, це морква. А як ви вважаєте, навіщо вона потрібна? Морква дуже смачна. Її додають у багато страв. Вона солодка та дуже корисна. А як ви вважаєте, що з морквини можна зробити для сніговика? Звісно ж, молодці, малята, можна зробити для сніговика носика. Послухайте віршика про сніговика і його морквинку, який називається «Смачне снідання». У дворі на Новий рік хизувався сніговик.
Із великої морквини в мене ніс, як в Буратіно.
Зайчик двором пробігав, той великий ніс украв. І тихцем без хизування він зробив смачне снідання. Друзі, хто хизувався у дворі? Вірно, сніговик. А з чого ніс у сніговика? Так, правильно, з морквини. А хто пробігав за двором? Зайчик пробігав, звісно ж. І що він зробив? Так, звісно ж, він поснідав носиком сніговичка. А як ви гадаєте, чи засмутився сніговик? Мабуть, так. Давайте ми з вами намалюємо сніговичку нову морквинку. Хай він порадіє. Але перед цим пропоную вам розім'яти свої пальчики та зробити пальчикову гімнастику.
Для того, щоб намалювати сніговика, нам знадобиться стаканчик з водою, пензлики широкий та вузький, чорна фарба гуашева, біла фарба гуашева та оранжева фарба гуашева для морквинки, для того, щоб намалювати морквинку. Ми з вами знаходимо серединку листочка. Ставимо пальчик прямо на серединку листочка, вмочуємо в водичку пензлик широкий та вмочуємо в білу гуашеву фарбу. І прямо під пальчиком малюємо великий, великий круг, велику кулю. Притримуючи лист паперу, ми з вами його зафарбовуємо. Можемо штрихами, як завгодно. Ось так. Далі знову вмочуємо білу гуашеву фарбу і малюємо круг меншого розміру та також його зафарбовуємо. Ось так. Знову широким пензликом малюємо найменший круг, найменшу кулю, це буде голова нашого сніговичка. Ось так. Залишаємо на трошки і даємо підсохнути фарбі. Далі беремо тоненький пензлик і вмочуємо в чорну гуашеву фарбу. Тоненьким пензликом ми з вами намалюємо йому ручки, це будуть гілочки, ось такі. Знову вмочуємо у чорну фарбу тоненький пензлик та малюємо йому мітлу. Проводимо лінію до самого низу, малюємо гілочки мітли. Ось так. Далі знову вмочуємо в чорну фарбу та малюємо гудзики нашому сніговичку. Ставимо маленькі крапочки. Малюємо очі йому, також маленькі крапочки. Далі знову вмочуємо в чорну фарбу та малюємо йому посмішку. Що ще ми не намалювали? Так, намалюємо йому відерце на голові, шапочку таку. Малюємо прямокутник та зафарбовуємо його в чорний колір.
Намалюємо ще морквинку нашому сніговичку, щоб він не був сумний. Малюємо оранжевим кольором, вмочуємо пензлик в оранжевий колір та малюємо маленький трикутник. Ось такий сніговичок у нас вийшов. Друзі, намалюйте і ви веселого сніговичка та пришліть фото.